Шановні колеги, доброго дня. Прошу вас займати ваші місця. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати.
І я дуже перепрошую, там було озвучено Луцькводоканал, щоб ми всі не розійшлися. Якщо можна, ми на слідуючому тижні маємо всі піти колективом, то озвучте, будь ласка, щоб всі приєдналися.
Де було озвучено?
Маю на увазі, щоб ви повідомили, що ми плануємо весь всім складом виконкому йти в подорож, ознайомлюватись з водою Луцькводоканалу.
Коли повідомляв? От з Юрієм Григоровичем контактуйте.
Да, то я...
Все, опитування.
Да, якщо можливо, відповідальні особи всі ми хотіли би подивитися.
Все, Юрій Григорович відповідає за вашу екскурсію на водоканал.
Все, дякую вам. І озвучте, щоб всі були обов'язково. При відсутності штраф.
Ну, штраф ми не можемо накласти. Ваш такий моральний осуд. Так, 100 питань у нас в порядку денному. В загальному, шановні колеги. Є 11 додаткових проєктів рішень, з яких одне від начальника відділу обліку та звітності. Пропоную поставити його перед третім. Перше додаткове перед третім в загальному переліку. І далі питання від служби у справах дітей, які містять інформацію з обмеженим доступом з 2 по 11. Їх ми розглянемо після 100-го. З 2 по 11. Ставлю на голосування за основу і в цілому. 13. За рішення прийнято. Прошу, будь ласка, перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14. Рішення прийнято. Перше питання з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14. Рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За 14 рішення прийнято. Четверте питання.
А якщо можливо довести до відома, бо це добра справа, футбольні.
Чи є? Доводжу до відома. Дуже добра справа. До нас звернувся Тарас Михалик, відомий наш футболіст. Він має певний фінансовий ресурс. Хоче зробити в нашому місті хороше футбольне поле для того, щоб і діти мали можливість займатися, і підлітки, і дорослі. Вже деякі сайти понаписали, що там в Луцьку буде за 10 мільйонів гривень стадіон. Знаєте, в такому стилі, з певним сарказмом. Але жодної копійки з грошей з міського бюджету там не буде використано. Це будуть приватні кошти Тараса і його партнерів, тому є пропозиція підтримати це питання. Я думаю, що Тарас достойна людина з гарною репутацією, і ми впевнені в тому, що все буде добре. Стадіон буде збудований і зможете на ньому займатися.
А ще б хотілося б почути, якщо можливо, про доцільність підготовки такої, маю на увазі та програма, вона діє не тільки в даній ситуації, да, а
Яку ви маєте на увазі програму?
про партнерство тут написано.
Є закон України про публічно-приватне партнерство, де повністю...
Да, а програма не затверджена в нас.
Ні, програми немає, не потрібно затверджувати, тому що є закон України, який регламентує положення, які визначають правила здійснення публічно-приватного партнерства.
Да, це я тоді, можливо, прохання озвучити громадянам, можливо, вони ще будуть знаходити таких партнерів, щоб створювати такі цікаві проекти. Дякую.
Можливо, дякую. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. П'яте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Шосте питання, чи є необхідність доповідати?
А хто ж велику худобу тримає?
Немає. Тримають. Ставлю на голосування.
Я подав.
Був випадок свиню на балконі тримав.
14 за, рішення прийнято. Так, сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Сьоме, восьме, дев'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з 7 по 9. За 14 рішення прийнято. З 10 по 17 питання, які стосуються відшкодування мешканцям шкоди, завданої збройної агресії Російської Федерації. Можемо розглядати як однотипні з 10 по 17. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За 14 рішення прийнято. 18 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Ну так не спішіть.
Ми ж не спішимо? За 13 рішення прийнято. 19 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 20 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 21 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 14 за, рішення прийнято. 22 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 23 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 24 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 25 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 26 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. З 27 питання по 30 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
14 за, рішення прийняті. 31 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 32 і 33 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийняті. З 34 по 37 питання можемо розглядати як однотипні. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийняті. З 38 питання по питання 45 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є необхідність якісь питання розглядати окремо? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийняті. 46 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. З 47 питання по питання 58. Розміщення інформації, звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Чи можемо розглядати як однотипні? Можемо. Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 14. 59 і 60 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За 14 рішення прийнято. 61 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 62 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 63 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, які внесені службою у справах дітей, містять інформацію з обмеженим доступом. Просимо осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.